Одна з контроверсійних тем, за яку сьогодні дошкуляють Клінтон, її невизнання одностатевих шлюбів. Зараз вона переконує усіх, що підтримує ЛГБТ-спільноту, але ще пару років тому намагалась обходити це питання стороною. Ці декілька тижнів у Вашингтоні та околицях відбуваються акції на визнання ЛГБТ-спільноти. У них беруть участь і активісти спільноти з України. Сьогодні гостем студії «Час тайму» є Богдан Глоба, активіст, захисник прав ЛГБТ громади спільноти в Україні. Дякую, Богдане, що ви знайшли сьогодні для нас час.
Доброго дня. Дякую вам.
Отже, столиця Сполучених Штатів, Вашингтон, насправді є прикладом толерантності. Можна побачити це всюди, насправді, навіть на вулицях. Як ви, як представник ЛГБТ-спільноти, почуваєте себе тут у порівнянні, наприклад, з столицею України?
Ну, дуже відчувається різниця, і коли потрапляєш у США, і, зокрема, Вашингтон, одразу такий дух свободи. Ти одразу розумієш, що тут ти можеш бути тим, ким ти є, і можеш відчувати себе спокійно і безпечно. І тут можна пройтись по вулиці зі своїм партнером за руку, і ти знаєш, що на тебе там не нападуть, не поб'ють і там не будуть тебе ображати.
Чи відчуваєте себе по-іншому в Україні? Чи є така небезпека?
Абсолютно так. Абсолютно, то в Україні ти себе повинен на вулиці постійно контролювати, контролювати свої емоції і розуміти, що ти повинен себе вести досить обережно. Я абсолютно не говорю там, да, про те, що за руку пройти з партнером там, або яких взаємовідносини на вулиці, да, там, поцілуватися там, чи ще щось. Тобто це в Україні неможливо абсолютно.
Ви цього тижня разом зі своєю мамою провели брифінг на Капітолійській гірці. Чи відчули ви розуміння в американському парламенті, на Капітолії? І чи могли б ви собі таке уявити, чи є у вас підтримка, наприклад, в українському парламенті?
Ну, скажімо так, за результатами нашого виступу я скажу, що американська влада більш відкрита. І це відчувається. І я дуже заздрю американському народу, який тут живе, що він може напряму спілкуватися з владою, і, так би мовити, пряма демократія, як ми це називаємо. В Україні це неможливо. Тобто набагато простіше домовитися зі зустрічю в Білому домі, чим в парламенті в Україні. Мені, наприклад. Так.
А як вас сприймають і як, чи бачите ви розуміння до ваших проблем тут і в Україні порівняти?
Так, абсолютно. Америка пройшла цей вже шлях прийняття ЛГБТ-спільноти, тому американські конгресмени, можновладці, там, державні структури, вони на це дивляться з точки зору досвіду. Тобто вони це все проходили, в принципі, не так давно. Це на протязі, да, минулих 10 років все це проходилось. Тому у них є, в принципі, повне розуміння і проблеми, і шляхів, як це можна вирішувати. Єдине, що все ж таки вони розуміють, що це дипломатія, і вони готові допомагати досвідом, передавати його українській владі. Тільки ж проблема в тому, що українська влада не готова приймати цей досвід. Вона не готова чути.
От якраз
І американці досить відкриті, і конгреси, конгресмени кажуть, що ми готові вам допомагати, чи ми можемо приїздити і навчати і ваших парламентарів, і їх сюди привозити, і показувати, як це все було, і що тут немає нічого страшного, і що права ЛГБТ – це права людини, і вони повинні бути включені в українське законодавство і прийняті в українському суспільстві. Проблема в чому? Що Україна не хоче чути і переймати цей досвід.
Я знаю, що ви особисто намагались вступити у партію «Демократичний альянс», і, наскільки мені відомо, вас не прийняли. «Демократичний альянс» вважається такою молодою, нібито ліберальною структурою. Чи розв'язався і як розв'язався цей конфлікт?
Ну, наразі наша справа, моя справа готується до суду, зараз проходяться всі експертизи, тому що це, в принципі, класична дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації. І ми готуємося до першої прецедентної справи в Україні по дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації. А в цілому там було декілька, скажімо так, порушень закону. По-перше, в своїй заяві на вступ в партію я не вказував свою сексуальну орієнтацію. Тобто партія вивчила моє особисте життя, знайшла, що я гей, і відповідно відмовила на ці причини. Тобто, перше, вони написали листа електронною поштою.
Тобто вони вам офіційно це сказали, чи вони...
І тому тут є декілька, це втручання в особисте життя і те, що вони знайшли, що я гей, тому що я не повідомляв партію, що я гей.
Дуже цікаво.
В моїй заяві я сказав, що я згоден зі статутом партії, я прочитав програму партії, я з нею згоден, я хочу вступити в цю партію. Відповідно, партія не могла з точки зору моєї сексуальної орієнтації розглядати цю заяву. Вони мені мали право відмовити, але тільки на основі того, що я не згоден з програмою партії чи з її статутом. Але в заяві я вказав, що я згоден. От, а в цілому для мене особисто, як представника ЛГБТ-спільноти, це велике розчарування, тому що це була, скажімо так, надія на справжню демократичну нову партію, яка готова буде привести Україну до Європи, до європейських цінностей, до міжнародних стандартів, в тому числі протидії дискримінації. І, на жаль, ми розуміємо зараз, що в нас немає такої політичної партії, яка готова робити структурні реформи в бік ліберальної демократії.
15 секунд. Тоді яким чином ви збираєтесь вирішувати свої проблеми і чи збираєтесь ви особисто йти в політику іншим способом?
Так, однозначно ми будемо шукати однодумців і створювати альтернативну ліберально-демократичну партію.
Дуже дякую вам, Богдане. І нагадаю, в гостях «Час тайму» був Богдан Глоба, активіст і захисник ЛГБТ громади в Україні. Не знаю, на яку камеру ми працюємо.